Привіт, криптани! У цьому відео я покажу, як ви зможете з легкістю зекономити свої кошти на переказ з біржі на біржу, і після чого ви зможете відправляти кошти самостійно своїм друзям. Отже, для початку нам потрібні usdt, за допомогою яких ми усе привернемо. Я думаю, більшість із вас, хто вже переводив кошти, платив комісію в розмірі 1 долара при переводі через usdt trc20. Але тут я хочу вам показати інший спосіб, в якому я вам покажу, як витрачати всього-навсього 0,10 центів. Для цього нам потрібно купити монету trx за usdt. Переходимо на спот і набираємо в пошуку нашу монету. Ви можете вибрати тут, наприклад, кількість, яку ви бажаєте переслати. Я ж купляю на 11 доларів, вибираю спосіб купівлі ліміт або по маркету. Яка різниця між ними? Якщо ж ми купляємо по маркету, біржа з нас візьме додаткову комісію. А якщо ви виставляєте за ліміт ордером, там буде набагато менша комісія. Але для мене це не важливо, так як у мене сума невелика. Це працює в тому випадку, якщо у вас дійсно велика сума і ви хочете зекономити. Після цього я нажимаю купити, і ціна, як бачимо, заповнюється по маркету. Далі нам потрібен адрес, щоб перекинути ці монетки на іншу біржу. В моєму випадку це буде біржа Bingx. Для того, щоб перекинути, ми заходимо в активи і рахунок для активів. Тут ми бачимо різні монети, які у нас будуть. Я шукаю ж trx, бачимо trx, внести депозит. Після цього нам потрібно вибрати мережу. Мережа обов'язково має стояти Tron TRC20. Вибираємо її, тут вам висвітиться, щоб згенерувати адрес. Після того, як воно згенерувалось, ми бачимо, що тут з'явився адрес. Цей адрес нам потрібно копіювати. Як бачимо, мінімальна сума поповнення становить 10 trx, тобто це 1 долар, який ми можемо сюди перекинути. В моєму випадку ми ж перекидаємо 11 доларів, тому переходимо далі на наш фіат і спот. Так, потрібна нам ось ця монетка, як бачимо. Так, зняття. Нажимаємо зняття, щоб відправити на іншу біржу. Ви також можете відправляти це своєму другу. Вам потрібно всього лиш навсього попросити у нього адресу для зняття. Вставляємо адрес. Як бачимо, уже автоматично все підтягується. І нажимаємо максимум або ж ту суму, яку ви бажаєте відправити. Комісія становить 1 trx, це 0,10, тому що ціна монетки коштує рівно 0,10 центів. Нажимаємо зняти кошти.
Продовжити. Якщо ми перший раз проходимо переказ на іншу біржу або комусь іншому перекидуємо, нам потрібно підв'язати застосунок аутентифікатор або електронну пошту. Я рекомендую застосунок, тому вибираємо його. Після того, як ми його підв'язали, нам потрібно ставити код. Код буде, звісно, у вашому телефоні, ви цей аутентифікатор скачуєте на телефон і підв'язуєте. В моєму випадку я вже його раніше підв'язав, тому заходжу на програму в телефоні і вставляю код. Після того, як ми вставили код, нам потрібно ще підтвердження з нашої електронної почти. Після чого у нас все успішно і монетки успішно відправлені на нашу біржу. Нажимаємо «Виконано» і очікуємо наш платіж на Bingx. Тільки починаю ознайомлюватися з криптовалютою, ви можете зареєструватись по моєму посиланню під відео і отримати партнерські бонуси і до 5000 за перший депозит. Через декілька хвилин наш платіж автоматично буде надісланий. Це зазвичай триває недовго. Ми перевіряємо. Так, кошти надійшли, у нас $11 тепер на рахунку. Ми переходимо на рахунок і можемо їх обміняти на, наприклад, USDT, щоб закинути на ф'ючерси або ж торгівлю на споті, щоб купити іншу монету. Для цього ми нажимаємо торгувати і USDT. Отже, ми бажаємо продати цю монетку, нажимаємо тут. Вона також тут зливається по ринку, нажимаємо продати. Заповнилось і переходимо, перевіряємо. Так, все дійсно працює. Ми зекономили цілих 0,90 центів. Для того, щоб стати успішним трейдером, переходіть у наш телеграм, де ви зможете знайти аналітику та прогнози по ринку, безкоштовні сигнали без оцих всіх віпок, актуальні новини. І головним плюсом є спільнота експертів в чаті, де ви зможете ділитись думками з іншими учасниками. Тож сміливо переходіть та почувайтеся як удома. Бажаю усім успішної торгівлі і побачимось у наступних відео.